Хоч в Україні зараз війна, але нам, на мою думку, треба залишатися на позитиві. Тим більш Новий рік та Різдво на носі. Я не маю на увазі, що треба забувати про те, що на нашу територію вторгся неадекватний сусід. Просто не треба постійно перебувати у депресивному або агресивному настрої, треба й радість відчувати. І від зимових свят, ну добре, також і від новин про утрати русні. Але все ж таки це відео буде пов'язано з першою темою, як ви вже встигли зрозуміти по назві та прев'ю. Отже, щоб відволікти та подарувати вам різдвяно-новорічний настрій, я вирішив зробити відос, де, якщо ви ще не зрозуміли, розповім вам про ігри, де у сюжеті фігурує тематика Різдва та Нового року, і які здатні занурити вас у цю святкову атмосферу. Поїхали! Вітаю усіх на моєму каналі. Хочу одразу сказати, що за час перегляду вам може здатися, що ігри у цьому списку відібрані доволі дивно, бо дві з них доволі схожі між собою, одна є грою по доволі мемному, але особисто для мене ностальгічному мультфільму, а одна взагалі пов'язана з темою Різдва лише частково. Але це все ж таки особисто я обирав ці ігри, і це моя думка. Ну і відео також моє. Тому давайте, напевно, не затягувати, як завжди, а розпочинати. І першим представником у цьому списку новорічно-різдвяних ігор буде не дуже вже й стара, але чорт забирає атмосферна гра. Ім'я їй Batman Arkham Origins. Хоч ця гра належить до серії ігор Batman Arkham, але розроблена вона не Rocksteady, а Warner Bros. Games Montreal. І як ви вже зрозуміли по назві, це Origin тутешнього Бетмена. Сюжет гри розповідає про ще недосвідченого Бетса, який геройствує у Готемі лише другий рік. І сюжет гри до того ж проходить у різдвяну ніч. Саме у цей час злодій на ймення Чорна Маска вирішує провести невеличку гру та оголосити, що той, хто вб'є Бетмена у цю різдвяну ніч, гарантовано отримує 50 мільйонів баксів. І багато відомих злочинців Готему, таких як Кілер Крок, Бейн, Дестроук та сам Джокер, якого, правда, у цей раз озвучує не Марк Геміл, погоджуються на ці умови та влаштовують полювання на кажана. Що ж до озвучки, то самого Бетса озвучив тут не Кевін Конрой, царство йому небесне, а теж визначний актор Роджер Сміт, який відомий своєю озвучкою Еціо Аудіторе де Фіренце у кількох частинах ігрової серії Assassin's Creed. В плані ігроладу, тобто бойовки, стелсу, переміщення, гра дуже схожа на Batman Arkham City. Нічого нового в плані самого ігрового процесу розробники з Warner Bros. Games Montreal, я напевно вже скоро задовбусь вимовляти цю назву, на жаль, майже не представили. Але у плані візуалу точно є значні відмінності. Найголовніша — це та сама потужна зимова та різдвяна атмосфера. Тут, на відміну від інших ігор серії, ви нарешті граєте у Готемі, який до того ж покритий снігом, тому вдень Бетмен точно буде дуже виділятися на його фоні. Як ви можете побачити на екрані, гра дійсно виглядає дуже навіть непогано для року свого випуску. Та й сюжет у ній також добротний. Тому, на мою думку, вона ідеально підійде для гри на новорічні свята, та й гри у холодну зимову погоду також. Головне, щоб було світло, якщо ви граєте на ПК чи на консолі.
Цю гру розробила легендарна ігрова студія Rockstar Games. Також Bully або ж Canis Canem Edit у Європі відома серед гравців під словосполученням GTA в школі, який в принципі доволі точно відображає її геймплей та концепт. Тут ви граєте за школяра на імення Джиммі Хопкінс, якого батьки запроторили у школу-інтернат, щоб вона виправила його бандитську вдачу. Проте невеличкий спойлер, їй це не вдається. Тут ви можете ходити на уроки, де треба проходити невеличкі міні-ігри, гуляти по території школи та містечка коло неї, битися із усіма підряд, романсити усіх підряд, навіть хлопців, через що гра отримала деяку негативну популярність серед батьків дітей, котрі в неї грали. Ну і звичайно ж проходити сюжетку. Але чому ж ви запитаєте, я її заніс у цей список? Бо гра ця поділена на сюжетні глави, котрих тут 6 штук. І саме в третій ви можете побачити те, як на околицях міста та Булвортської академії, де навчається Джиммі, випадає сніг. До того ж, інтер'єр самої академії та інших міст на території карти також змінюється. Додаються різні новорічні прикраси та декорації. І одяг головного героя також можна змінити на відповідний. Окрім цього, сам сюжет глави виявляється пов'язаним з тематикою Різдва. Рекомендую гру до проходження навіть не у зимовий час, бо вона дійсно класна і в ній вбачається почерк Rockstar. І головна порада: якщо граєте на ПК, то грайте обов'язково на геймпаді, бо керування на клавіатурі – це жесть. Додати цю гру в список я вирішив тому, що особисто для мене це люта ностальгія, бо я грав в неї багато разів у дитинстві, та й сам мультфільм «Полярний експрес», по ліцензії якого й розроблена гра, також визиває приємні ностальгічно-новорічні спогади. The Polar Express слідує сюжету мультфільма Земекіса та розповідає історію безіменного хлопчика, який не вірить у Санта-Клауса. Проте у святвечір потрапляє на чарівний потяг із назвою «Полярний експрес», на якому з іншими дітьми мандрує до Північного полюсу. Варто відзначити, що цей мультфільм був дуже новаторським для свого часу в плані комп'ютерної графіки, бо виконаний він в повному 3D. А ось про одноіменну гру я такого сказати, на жаль, не можу, бо для року свого виходу вона виглядає не дуже. Та й в плані геймплею вона не те що новаторська, проте дуже різноманітна. Це і платформер, і стелс, і гонка, і ритм гра. Та й атмосфера різдвяних свят у грі також наявна. Сюди розробники намішали багато різних механік та жанрів, і в підсумку вийшла якась збірна солянка. І ще мені дуже подобається її візуальний стиль та ламповість. Якщо ви все ж таки вирішили в неї пограти, то рекомендую вам спочатку глянути фільм, а потім вже одразу після нього проходити гру. Ця гра... Хоча ні, це DLC, яке позиціонується як гра, дуже схоже за геймплеєм на наш перший пункт. Але я все одно не зміг не включити Майлза Моралеса в цей список, бо ця гра також має той самий атмосферний зимово-новорічний вайб. Ну і також в ній ви граєте за людину-павука, який є моїм найулюбленішим героєм. Але це вже не Пітер Паркер, а Майлз Моралес. І це в принципі можна зрозуміти вже по назві гри.
В плані ігроладу це той самий Spider-Man 2018 року, проте з деякими нововведеннями. Перш за все, це можливість Майлза паралізувати та бити ворогів електричними імпульсами з рук, а також можливість ставати невидимим. Ну і анімації польотів на павутині відрізняються. По Майлзових незграбних рухах під час польотів одразу видно, що він тільки новачок у людино-павучій сфері. Що ж до різдвяно-зимових елементів, то це перш за все засніжений Мангеттен. Ну і частина сюжету також фокусується на цій темі. Наприклад, епізод, де Майлз вечеряє зі своєю сім'єю у святвечір. Від себе зазначу, що це дуже милий та ламповий момент. Якщо ви фанат Людини-павука, незалежно від платформи, на якій ви граєте, то вже напевно встигли пройти цю гру, бо вона нещодавно релізнулася на ПК. Цей пункт не розповідає про якусь конкретну гру, а одразу про цілу групу для гри, у якій вам потрібне постійне підключення до інтернету. Це і мій улюблений Fortnite, і Overwatch, і World of Warcraft тощо. Основою майже всіх цих онлайн-ігор є спеціальні івенти, і вони можуть прив'язуватися до певної тематики вже у реальному, а не ігровому світі. І дуже часто саме цією темою є Новий рік чи Різдво Христове. Дуже хорошим прикладом таких ігор є перша та друга частина Overwatch від Blizzard. Я таки не розумію, на що вони створили другу, але відео не про це. З 2016 року в Overwatch, тобто вже шостий рік поспіль, проводиться спеціальний івент з назвою Winter Wonderland, або ж Зимова казка. І окрім тематичних новорічних скінчиків та емоцій, він додає у гру й нові ігрові режими. Наприклад, такий, що називається Mei's Snowball Offensive, де, як ви зрозуміли по назві, вам треба грати за героя Мей. І за неї, до речі, граєте не тільки ви, а й усі гравці режиму. До того ж, зброя у всіх цих гравців змінена і стріляє сніжками, що одразу ваншотять. Або ж ще один режим Yeti Hunter, де вам, як ви зрозуміли по назві, треба полювати на Єті, а саме героя Вінстона. Інші 5 гравців грають за того ж самого персонажа Мей з попереднього режиму. З інших ігор можна згадати по-своєму легендарну GTA Online, де у час зимових свят змінювалася уся карта, бо на ній з'являвся сніг, що тупо додавало плюс 100 до новорічної атмосфери. Також, окрім цього, у вас з'являлася можливість купувати у магазинах одягу тематичні прикиди та спеціальну новорічну зброю у спеціалізованих магазинах. А також в якості зброї в цей час можуть виступати сніжки, якими можна кидати в кого завгодно. Ну і спеціальний тематичний транспорт також був наявний. Як це ж так, GTA та без автівок? Ну і в ще одній рокстарівській грі Red Dead Online був схожий івент. Але RDO це мертвонароджена гра, тому напевно про неї навіть сенсу згадувати не було. Натомість згадаю одну зі своїх найулюбленіших ігор – королівку Fortnite, де на зимові свята гравцям роздають халявну косметику. Ні, не жіночу косметику, а всякі там скіни на вас, кірку, дельтаплан тощо. Це дуже круто для тих, у кого немає батл пасу. Перевірено особисто на собі. Ну і не забуваємо про інші онлайн-ігри, які видають Epic Games, Rocket League та Fall Guys. У них також реалізовані схожі івенти. Ще новорічний івент проходив та проходить в одній з найвизначніших MMORPG всіх часів – World of Warcraft. Ім'я цьому івенту Feast
Thing is $300.
Ім'я цьому івенту Feast of Winter Veil, тобто свято зимового покрову, якщо Google-перекладач не помилився. У час цього івенту у вас з'являється шанс знайти та вибити спеціальні тематичні новорічні предмети, зброю та петів. Та й варто наголосити на тому, що подібні івенти проходять у майже кожній онлайн-грі, навіть у ті, в яку саме ви, глядачі та підписники, активно граєте. Просто погугліть його, або ж вам про це повідомлять вже у новинах самої гри. А яка ваша улюблена новорічна гра чи івент у онлайновій? Можете написати про це у коментарях. Мені та впевнений, що й іншим коментаторам буде цікаво прочитати про це. До речі, щодо нового року, я вже маю плани на 2023 саме в ютуберській сфері, і з великою радістю хочу розкрити один з них. На початку року на моєму каналі вийде великий огляд легендарної класики гри Indiana Jones and the Emperor's Tomb про видатного американського археолога, вигаданого, але все одно легендарного. Сценарій я вже написав, буду починати працювати над озвучкою та монтажем, коли мені з Аліку прийде вітродуйка, щоб хоч якось згасити моє дихання, коли я знаходжусь близько до мікрофона. Ось така новина. Ну а мені вже час закруглятися. З вами був Богдандер. Дякую за перегляд цього відео, вашу вподобайку та коментар, якщо ви їх поставили та написали. А якщо ні, то бігом виправлятись. Бажаю усім вам мирного неба у ці святкові дні та однозначної перемоги над злом, ім'я якого навіть можна не вимовляти, бо напевно кожна адекватна людина його знає. З наступаючим чи вже прийдешнім вас новим роком та веселих свят!